Вона всім нам дорога, вона жити помога. Коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї не прожити. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити.
Сім секретів дружніх відносин.
Умій прощати. Якщо приятель вчинив погано по відношенню до тебе, не тримай образу на нього і прости. Поясни йому, в чому його помилка. Будь привітний. Якщо у тебе є унікальні ігри, поділися з ними з товаришами, у яких їх немає. Не бери собі кращі ігри. Допомагай іншим. Якщо вмієш щось робити, допоможи другу, навчи його цьому. Якщо друг у біді, терміново поспішай йому на допомогу. Будь веселим, не будь похмурим і плаксивою, і тоді все навколо теж будуть веселими і привітними. Люби не тільки себе, стався до одного шанобливо, умій прийняти допомогу, якщо вона тобі дійсно потрібна. Цінуй дружбу, не ссорся з товаришами, не веди суперечки, не задирай носа, не заздрі. А якщо зробив щось погане по відношенню до приятеля, визнай це і вибачся перед товаришем. Частіше усміхайся. Посмішка робить світлим все навколо – людей, природу і наше життя. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець.